Масштабний ветеранський форум відбувся в Одесі. Його ініціатором став Одеський осередок ГО «Захист держави». Форум зібрав представників ветеранських та спортивних громадських організацій, військових, членів їх родин, представників бізнесу та державних структур. Головними темами стали проблеми працевлаштування, реабілітації захисників та адаптації їх через спорт.
Основною метою нашого заходу сьогодні є це, звісно, презентація нашого проєкту, в рамках якого ми вважаємо і консультуючись перш за все з ветеранами, що створювати роботу – це краще, ніж її шукати. А захист держави бере на себе це допомогу в написанні гранту, менторинг і ведення при отриманні, а найголовніше, що після відкриття своєї справи ми будемо менторити і допомагати в роботі ветеранам під час для того, щоб вони не залишалися з підприємницькими якимись своїми проблемами наодинці.
Крутий захід, і такі заходи мають проходити все більше і більше, тому що це саме про поінформованість людей і про коли люди діляться уже досвідом своїм, то більше довіри і до держави, і взагалі, то це нас спонукає людей займатися саме бізнесом.
На форумі обговорили й проблему безбар'єрного середовища і доступу захисників до спортивних тренувань і реабілітації. Попит на такі заняття дуже великий, але, на думку учасників заходу, існує велика проблема адаптації самого суспільства до проблем ветеранів.
Щоб вирішити будь-яке питання, в першу чергу потрібно його озвучити. Ну, я думаю, що на таких подібних платформах озвучується питання.
Найбільша проблема – це інформація. Як ви кажете, що ви не чули про цей вид спорту, так як і дуже багато людей не чули і не знають. І тобто вони навіть не можуть навіть собі уявити, як вони можуть змінити своє життя, до чого вони можуть під'єднатися, як вони можуть себе навіть не те, що фізично реабілітувати, а психологічно.
На думку учасників, тільки об'єднавши зусилля, можна допомогти вирішенню проблем адаптації ветеранів і відновленню країни в цілому.
Ми підписали меморандум з громадською організацією «Захист держави» і вже на прошлому тижні відправили їм декілька наших ветеранів, спортсменів, які є в нашій організації. Вони отримали певну допомогу і консультацію і рухаються далі в своїх питаннях.